Всім привіт! Сьогодні я хочу вам провести один з експериментів. Як знаєте, прийшов травень і майже скоро буде літо, але я хочу вам показати ось такий от експеримент з кульбабою. Ось як можете побачити, зараз я її опускаю і може, так не буде видно, а ну отак от, бачите, що з нею сталося? Ой, чути? Для те, що вам потрібно, це брати склянку води і нарвати кілька таких насіннєвих кульбаб. А ну і ще раз зробимо. О, бачите тепер, що тепер з нею сталося? Ой, бачили, вона її витягнула, а з нею нічого не сталося. А ну ще раз, якщо довше потримаємо. І так. Ой, відпав. Так, опускай, мамо. Ось що тепер сталося. Як бачите, насіннєва кульбаба стала ось такою ось. А коли її витягаєш, з неї наче нічого не сталося, але кілька таки оцих от парашутиків, яких називають, відпали. Ось такий от експеримент. Пока.